Чому твої напряму пов'язані з батьком. І можеш працювати багато, а відчуття достатку так і не прийде. І проблема не а у відсутньому або розірваному зв'язку з батьківською фігурою. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. Ти можеш подумати, а до чого тут батько, я і сама непогано заробляю чи сам. Річ у тому, що імпульс до життя, до зовнішнього світу, до реалізації – це про зв'язок з батьком. Батько перший у русі життя. Батько – це про зовнішнє. І здоровий образ батька всередині нас, я говорю про внутрішній образ, дає можливість заявляти про себе і свої потреби, допомагає обрати професійний напрямок в житті. А як у тебе з реалізацією і мані-мані? І якщо хочеш продіагностувати свої стосунки, налагодити стосунки, внутрішній зв'язок з батьком, да, мати побільше і реалізуватися, пиши в коментарях стосунки, і я тобі допоможу. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.